Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ніхто не знецінений, жоден не зайвий. Ми постійно виносимо судження. Вперше зустрівши людину, як правило, ми всього за кілька секунд вирішуємо, як будемо реагувати на неї. І чомусь досить легко не поважати того, хто, на нашу думку, займає менш престижну посаду або його економічні можливості гірші за наші. Ми всі вміємо це робити й робимо це з дитинства. У школі одна дитина має кросівки знаменитого бренду вартістю двісті доларів. Інша сім'я може дозволити лише ті, що коштують двадцять доларів. Джинси, куртки, взуття тощо. Не має значення. Ми всі переживали таке. Але Христос хоче нагадати, що немає маленьких людей. Ніхто не є незначним. Ні до кого не можна ставитися зі зневагою. Кожна людина має нескінченну цінність. Цінність залежить від того, скільки хтось готовий заплатити. А кожна людина має нескінченну цінність, тому що досконалий Ісус віддав своє життя, аби спасти нас. О, якби ми дивилися на людей так, як дивиться Ісус, наша любов виливалася б на кожного зустрічного. Ви значущі, ви неоціненні, ви, як і кожна людина, маєте нескінченну цінність. Тому що Бог віддав свого Сина, щоб придбати вас. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. До Ефесян п'ять два. Моя молитва сьогодні. Господи, я ходитиму в любові до Тебе і до всіх. Ніхто не знецінений, ніхто не зайвий. Дякую Тобі за те, що Ти віддав своє життя за мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.